Привіт всім! Сьогодні хочу відкритись в банер вибору стихій. Мені не вистачає Перкунте, не вистачає Шайначтана. От, хочу команду удару блискавки. Давайте. Так, а. Ми просто можемо подивитись, це зрозуміло. Давайте виберемо блискавку і яд. Поясню чому. Блискавку, так, мені треба Шайначтан і треба Перкунте. З яду у мене немає твіча до сих пір, ну і можливо щось ще гарне випаде. Там достатньо хороших героїв. От. Вибираємо. І пул ми всі прекрасно знаємо. Дуже хочеться до гаранту будь-якого з цих героїв. От. І тут твіча. Реально немає твіча на аккаунті і хочеться його забрати. Ну і Шайначтана немає до удару блискавки. От. Е, ну що ж, розкручусь я з фіол, фіолок. Я їх трошечки тут зібрав. Три кинемо на удачу. І підемо вже відкривати основний банер. Ну, надіюсь на Шайначтана, що прийде. Зразу перша ж крутка, легендарка. Це класно, приємно. Огок! Вже плюс чотири. Дуже добре. Тобто він взагалі з самої першої прийшов. Цікаво. А далі. Ні, це, це гарно. Огок це, це класно. Щоб одного дістати. Щоб на плюс п'ять був. Взагалі шикарно. Ну, після Огока витворяє. Так, гра. Мені а, треба Шайначтана. Як собі хочеш, мені треба Шайначтана. Ну, оце по гаранту вже. Герой по гаранту зараз. Твіча, звісно. Також Ніса. Ну, от близько, дуже близько. Просто, просто Шайначтана. <laughs> Я ж багато не прошу. Ну, якщо він не випаде, це буде реально дивно. Ну, не дивно, а прискорбно, я б сказав. Дивного нічого, ну, реально він може і не впасти.
Embrace, even in a cave.
This scar?
Is all that you believe.
You are you are free.
Тамара.
You are
Це добре, але чекаю трохи іншого. Знову. Супер. По кількості трошки вирівнюється. Давай щось якісніше.
This scar? Oh.
Milady dislikes devoting my life.
Ніса, та чого не Шайначтан? Ніса це прикольно, це... Ну, мати її там плюс чотири, плюс п'ять, ну... Мені потрібен Шайначтан. Все. <laughs> Я все сказав, гра, давай. Повинен бути Шайначтан, нічого не знаю. Або... Ну не або, а Твіч ще теж треба. Хто у нас тут?
The heart every person.
Wine, my dagger.
Even if pain.
Address me. Creatures, creatures change.
А, понятно. Плюс три. Добре. Добре. Далі я його використовую іноді, але це не те, що справді потрібно. Я розумію, що я не в той банер кручусь, треба було попередній, але я тоді а, переживав, що мені на Тіамат не вистачить. Але тут крутки назбирав і вирішив сюди. Давай, Шайначтан, прийди вже. Невже доведеться, не знаю, де мені його ще взяти? То ніде.
Embrace.
Milady dislikes.
Even the basic task. How about it?
Малак. Може, я не кажу, що він поганий. Просто не зараз, <laughs> Малак, не зараз. Це не той час, не час для Малака, час для Шайначтана. Або Твіча. Є легендарка, давайте вже щось хороше. Ну, те, що мені треба. Я не прошу екзу. Давай Шайначтана.
Don't even think.
Even in a even in a cave.
you are free children.
Тамара. Скільки там вона вже в мене плюс три? сорок. Залишається сорок. Ну, я вже до легендарки буду крутити.
Have you seen my...
I hate talking to birds.
Even in
Hey, don't look at me!
Animals, stay alert.
Вікана. Ну, не пам'ятаю, плюс один, плюс два. Вибрати. Вибираємо Перкунте. Але без Шайначтана, на жаль.
I, too, am powerless in the face of those laws, but I harbor no shame in that.
На жаль. Так, скільки тут? В принципі, вистачає на Тіамат, але... Ну, я не буду зараз ризикувати, докручувати. Тому що я не впевнений, що мені випаде він.
The world is a blockhead's <laughs>
Milady, milady dislikes. Milady dislikes.
Children, you are.
Ось таке от відкриття. Не отримав те, що хотів, не отримав Шайначтана, не отримав Твіча, отримав, отримав гарних героїв, там, плюси Тамар, з цікавого, так. Та, Тамар, Малак на арену непогано. Нісу плюсанув. Плюс Огока вже плюс чотири. Ще один випаде і буде взагалі шикарно. То відкриття непогане, але те, що хотів, не отримав. Ну, ось якось так. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам пощастить більше, ви отримаєте саме те, що хотіли. Гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.